Всім привіт, підписники, з вами я, Артем X танкер, і ми будемо, напевно, сьогодні грати на ось цьому легкому танку. А іменно, ще й в режимі реалістичні бої. Як мені звісно, самі лучші танки там це легкі, тому що вони найменші і їх е, хрен пойми, як помітити вообще. Вот я сейчас буду світляком. Я не знаю, як це так називається, но якось він там називається, мені чесно все одно. Щас засвічу тобі. Т-двадцять шість. Бляха. Спалився. Те вони приємне місцеположення моє знають. А! Ё-моё. Налякав нафіг. Тихо, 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 сюда йди. Да, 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 да. Да ё-моё. А ну-ка. Готовий. Ти майже світив його один раз. А! Хто? Ти? А як він так? Не понял. Тихо, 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 та-та-тара там.
Давай. Відволік його на себе, ладно. Хоча би. А, не. Добре, я просто відео знімаю. Ладно, на цьому легкому танку не вийшло. Я криворукий на легких танках. Ну що я зроблю? Ладно, напевно, на цьому будемо закінчувати. Щось мені не повезло. З боєм. Або ні, один. От. На об'єкту двадцять вісім, чотири пограємо. Ні-ні-ні-ні-ні, до середніх танків я не поїду, вони мене вб'ють быстро. Ща доїдемо на Т Т позицію. На Т Т направління. Гусеницю зняв <laughs> Язі. А! Оце мені повезло, вона мене не пробила. А оцей, блін, пробив, де він там вообще? Не понял. Е, Та сімдесят один. А я не можу висунутись, бо мене <laughs> уб'ють так быстро. Мене быстро уб'ють, не можу висунутись так просто.
Ага. Якщо оббігти. Поки я там розвернусь, мені вже яха зарядить. Получай. Ну конечно. Вспомни. Гімно, ось і воно, блін. Тихо. Ага, об'їдок. Брат, об'їдок. Об'їздок. Ну ё-моё, ну як... Ну як вони так быстро померли? Як вони всі так быстро здохли? Чого мені так не везе, та, ё-моё? Класно. Чого ж мені так не везе, та, а? Та як? Ну як? Я ж його на виліт там пробиваю. Да. Ладно, дякую всім за перегляд, всім удачі і всім пока.